Вітаю вас на своєму каналі. І сьогодні розпочинаю відео з <laughs> зміни постільної білизни, бо в Іспанії така неймовірна спека, що я б насправді міняла постільну білизну, певно, кожен день. Але зараз це роблю, певно, один раз на три дні, бо дуже спекотно на дворі, та і в квартирі теж. Наразі білизна висихає дуже швидко, тому ввечері вже буду застеляти постіль тією ж самою постільною білизною, що і зняла зранку. Зараз просто застеляю постіль покривалом і все, поки буде так. А взагалі зміна постільної білизни у мене відбувається один раз на два тижні для того, щоб освіжити. Ну, а в таку спеку неможливо залишати так довго постільну білизну. Моя пральна машинка знаходиться на балконі, я вже про це не один раз сказала. Зараз запускаю її в прання і буду займатися далі своїми домашніми хатніми справами. Насправді зараз прання у мене відбувається чи не кожен день, бо спека і малюк обов'язково десь замацькається впродовж дня. Ще вирішила сьогодні випрати і Кірюшину постіль, запускати буду вже другим пранням, буде у мене сьогодні велике прання. Ну, а тепер можна зайнятися сніданком. Хочу поділитися з вами дуже цікавим рецептом, особливо він підійде тим, хто займається правильним харчуванням. Спочатку ставлю сковороду на плиту на велику потужність, щоб закипіла швиденько водичка, щоб зварити там спаржеву фасоль, здається, вона так називається. А тим часом збиваю одне яєчко, додавши туди трохи солі і сушеного чеснику, ви можете додати ще якісь приправи, які вам дуже подобаються. Доливаю трошечки молочка і продовжую збивати. Потім у такі формочки для кексів розтоплюю трошечки масла, щоб змазати формочки з усіх сторін. І можна туди вже заливати мою яєчну суміш. Для приготування використовую мікрохвильову піч. Вона швиденько впорається з цією роботою. Спочатку ставлю на невеличку потужність і десь на одну хвилину. Далі розрізаю цвітну капусту, щоб теж зварити її з фасолькою.
Тим часом закипіла водичка на сковороді, і я можу вже кидати спаржеву фасоль у водичку, додаю туди цвітну капусту, трошечки додаю ще солі і можна закрити кришкою, щоб приготувалися овочі. Ставлю таймер на десять хвилин на велику потужність, тим часом перевіряю свою яєчну суміш у мікрохвильовій пічці і виставляю знову на дві хвилини. Поки все готується, я вирішила порізати трошечки помідорчика на тарілочку, буду прикрашати свою тарілку для сніданку. Знову перевіряю мікрохвильову піч і ставлю ще на дві хвилини, це вже будуть останні дві хвилини для приготування яєчної суміші. Тим часом дістаю сир, бурата він називається, дуже цікавий і смачний, ніжний такий сир, який я нещодавно спробувала. Якщо у вас буде можливість, раджу і вам спробувати такий сир. Тим часом приготувалися мої яйця, можна сказати, це такий омлет із мікрохвильової печі. Роблю такі гарненькі, файні такі пасочки. І пройшли десять хвилин якраз, і приготувалася моя спаржева фасоль і цвітна капуста. Трошечки ще солю, поливаю оливковою олією і деякі приправи. Ну, я використовувала італійські трави. Ось такий неймовірно смачний сніданок у мене вийшов. Це просто така смакота, я обожнюю і цвітну капусту, і спаржеву фасоль, і взагалі спаржу. А зараз вам покажу, що це за такий сир. Коли ви розрізаєте таку тверду оболонку цього сиру, всередині знаходиться наче сиркова така маса, ще м'якіший і ніжніший сир. Ну і ось такий вийшов в мене омлет, дуже ніжний, дуже смачний. Я вам раджу приготувати теж такий сніданок, хоча б спробувати приготувати ось такий омлет. Дуже швидко і смачно.
Завжди мріяла мати панорамні вікна у себе вдома. Але е, мити ці панорамні вікна – це окреме задоволення. Певно, ви бачите, <laughs> наскільки вони такі Забруднені, особливо після дощу. Зараз вийду ось. Особливо після дощу, а дощ у нас десь найчастіше ввечері, а вдень вітер. І вся оця пилюка, грязюка, усе прилипає на вікна. Показую вам ще з іншої сторони. Не знаю, чи добре видно, чи ні. Ось, о, ще фокус. Ось, на пальчику. <laughs> Фокус на пальчику. І ось такі, ось такі вікна. Тому в мене сьогодні порядок денний помити вікна. А точніше, може не вікна, а ось це панорамне вікно на балкон. Ось таке воно. Так, для прибирання використовую цей засіб українського виробника Nano Pro і скрибок. І ще в мене є ось така швабра. Мені треба змити бруд, який там на вікні. Взагалі було б краще змити зі шлангу, бо пісок може пошкрябати е, скло. Але буду вже якось намагатися так це зробити.
Взагалі процес займає не дуже багато часу. Я е, витратила півгодини на все миття. Це з тим, що знімала і періодично переставляла камеру, але найважче – це налаштувати себе на, на це і почати робити. Отже, я спочатку змила бруд чистою водичкою за допомогою швабри, потім е, нанесла м, засіб для миття вікон, ну, скла, вікон, і потім за допомогою скрибочка прибрала усе зі скла. І все. Е, результат ви побачите вже згодом, все чисто і сяюче. Насправді в Іспанії є великі такі шкребочки, які, якими можна два чи три рази провести по такому вікну і вже все чисто. Але я ніяк не придбаю такий скрибочок, тому поки що з маленьким. Отже, витираю скло і е, повторюю цей процес з іншим склом. Ось такий результат. Я у захваті.
А ще, дівчатка, хочу з вами поділитися. У мене є такий куточок, куди ми збираємо, я збираю <laughs> речі, які треба або віддати, або викинути, або щось з ними зробити. Я думаю, у кожної домогосподарки, і взагалі у господарки є такий куточок, або шухлядка, або якесь таке місце, куди складаються ці речі. Ось у мене такий куточок. Тому в мене зараз час розбирання цього куточка. Деякі речі я хочу забрати з собою в Україну, віддати, а деякі вже буду залишати тут. Тож, ось що в мене вийшло. Це я оцю у стопку і цю відправлю в Україну. Це е, залишу тут і теж, можна сказати, віддам. Трошечки часу, все розібрала і буду збирати тепер сумку. Ну, а тепер хочу вам показати трохи безладу. Ми збираємося поїхати в Україну, і мені треба відвезти книжки у школу Кірюшину. Тому зараз буду збирати сумку. Дещо покажу, які речі буду з собою брати. Так, ну ось що в мене вийшло. Тут е, знизу речі, які я повезу віддати. Тут книжки, які треба здати до школи. Це подарунок, е, це подарунок, тут подарунок, там подарунки і речі. Е, сюди ще буду класти свої речі, ще хочу купити цукерки якісь або щось смачненьке, щоб передати рідним і близьким подаруночки з Іспанії. Ну і все, моїх речей буде тут мало, бо я їду лише на кілька днів і буду повертатися, на жаль. Буду запускати друге прання білих знову речей. Треба ще Кірюшину постільну білизну побрати. І у мене є ось такі біленькі рушнички, вже вони вже такі старенькі, я їх купляла, здається, все по три, або, ну, щось в такому дешевому магазині, але вони такі класні, вони мені дуже подобаються. І а, мої діти вже ж їх, їми, ними усе витирають, усе. Замість паперових рушничків вони використовують ось ці, і у мене вони виходять ось такі замацькані.
Щоб їх не виварювати, нічого такого не робити, я використовую ось таблетку для посудомийної машини. Я вже не, не раз показувала це. Ось вони фініш, це я вже тут в Іспанії купляла, але у нас в Україні такі теж є. Ось. І що я роблю? Я а, поклала таблетку, зараз залью кип'ятком, дуже гарячою водою. Я заливаю і буду а, опускати рушнички. І все. Чайник щойно закипів. Так, мені треба, щоб таблеточка розм'якла. Так. Так, треба, щоб таблеточка розчинилася. Я її трошечки розбиваю паличкою для суші. Так, ну і тепер можна занурити мої рушнички. Знову ж таки, залишаю їх на деякий час. Окрім цієї таблетки, я не кидаю нічого, ніяких порошків, нічого. Залишаю на деякий час, хвилин так на п'ятнадцять-двадцять, ось, і потім буду кидати у пральну машинку. Потім вже покажу вам результат. Хочу вам сказати, що вже можна побачити результат, що вони вже не такі жовті, не такі замацькані. Ось, зараз я їх достану, кину у пральну машинку і все. Потім вже буде кінцевий результат. Так, ось мої рушнички. Я буду кидати у прання. Це така накидка на диван, бо, знову ж таки, діти, вони вже теж замацькали цю, це покривало. Так, ну що, знову, оп, знову закидаю в пральну машинку і буде знову ж таки прання. Я вже розвісила прання і хотіла вам показати рушнички, які вийшли вже, попралися. Це вже такий <laughs> протертий, і цей ось такий біленький. Ось як допомагають таблетки.
Тож, можу вам рекомендувати такий спосіб замочування рушничків або деяких там речей, які можна так прати. Ще хотіла вам показати те, що нам віддали у дитячому садочку після випускного, куди ходить Мікуся. У кінці червня у садочку був випускний, після якого можна вже не ходити до садочка до осені, але малюк продовжить відвідувати заклад на літній період, тому е, він ще продовжує туди ходити. Отже, на кожну дитину робиться така шухлядка з усім, що робила дитина на період перебування у садочку. Тут і заняття з малювання, і поробки, і логічні заняття, і навчання. Все організовано і акуратно складено. Ще є такий нібито табель, де розповідається е, досягнення дитини і з чим ще можна попрацювати. Мені дуже подобається, дуже організовано, цікаво, і все це залишається нам. Ми можемо спостерігати за розвитком дитини і у садочку, ну, не лише вдома. Ну, а стосовно садочка, це приватний садочок. Мені дуже подобається заклад, приємні вихователі, контактні. Є особистий кабінет батьків, де періодично виставляють фото дітей у процесі навчання. На літній період часу у них працює басейн. Усі зауваження або анонси, або найближчі події присилають на електронну пошту або пишуть у щоденничку малюка. На цьому буду закінчувати відео. Хочу побажати вам сил, терпіння і натхнення, а ще мирного неба над головою і міцного здоров'я. Треба підтримувати один одного і нашу Україну. Усе в наших руках. Перемога обов'язково буде за нами. Слава Україні!